Перед нами стоїть завдання надати спеціалізований автотранспорт для будівництва об'єктів фортифікації по високим інженерним стандартам. Для того, щоб зберегти найцінніше, що в нас є, це життя військового, тої техніки, яка потрібна, а це і екскаватори, і бульдозери, і автокрани, і навантажувачі. В нас немає ні в народному господарстві, ні в комунальному сегменті. Та й ми з вами вже, виконуючи мобілізаційні завдання, вичерпали наявний ресурс технічний. Тому є пропозиція, прохання мобілізувати той зарезервований вами ресурс і передати його у вигляді субвенції до обласного бюджету. Він далі буде спрямований на стратегічне комунальне підприємство і буде закуплена відповідно до переліку командування інженерних військ Збройних сил України спеціалізована техніка, і буде задіюватись вона на виконання завдань, які будуть стояти перед областю. Тому будівельний ресурс людський – це одна тематика, ми будемо відповідно до поставлених завдань, ми є область-донор, і це завдання є першочерговим.